Готов? Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословений піст сьогодні маємо, тож постимо. І візьмемо послання двадцять п'яте квітня, двотисячний рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до навернення. Ви занадто багато переймаєтесь матеріальними речами, а мало духовними. Відкрийте свої серця і знову більше працюйте над особистим наверненням. Вирішіть кожного дня присвячувати час Богові і молитві, аж поки молитва не стане вам радісною зустріччю з Богом. Тільки так ваше життя набуде сенсу, і ви з радістю будете роздумувати про вічне життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам нагадує сьогодні також про сенс. Про сенс, каже, занадто піклуєтесь матеріальними речами і, за, і замало духовними речами, так? Бо можемо так запіклуватися матеріальними речами, але втратити сенс. Вчора вже казали, говорили про сенс, так? Що можна просто сенс. Світ сьогодні так все влаштував, роби, що хочеш, так? Але за це заплати сенсом. Заплати сенсом. Можеш купувати собі будь-які машини, йти на роботу, будь-які мільйони собі заробляти. Але сенс, ну, віддай сенс, так? Віддай сенс. Хочеш, живи як хочеш, тільки сенс віддай. Сенс свого життя віддай, подаруй. І тому Марія нам нагадує, що не переймайся забагато матеріальними цими речами, а ще й духовними переймайся. Почни піклуватися про духовні справи, про свій духовний стан, про свій стан, на... як ти взагалі живеш, так? Бо нас загнали на роботи зранку до ночі, більше грошей, начебто сенс тобі нав'язали, та? А в ітозі ти дивишся, а твій сенс був підняв, потратив, та? Підняв гроші, потратив гроші, підняв, потратив, підняв, потратив, пішов на роботу, прийшов. І так все життя пройшло, а сенсу так і не було. А де сенс? Сенс де згубили, так? Для чого жив? Щоб просто виживати, щоб піднімати, та? Піднімати, потім тратити, витрачати ці гроші. То, каже, відкрий своє серце і знову більше працюй над особистим наверненням. Виріши кожного дня присвячувати час Богові й молитві. Виріши, здисциплінуй себе. Виріши час присвячувати Богу, виріши час присвячувати молитві, заплануй його, здисциплінуй.
І тоді почнеш боротися за це, та? Бо за сенс, я вчора говорив, треба боротися. За сенс, щоб мати сенс і сенсовно жити, треба, а, власне, боротися за це. Бо без сенсу легко жити буде. Тобі світ покаже, як без сенсу легко прожити. А щоб сенсом прожити, то за це треба боротися. Виділяти час, присвячувати час. І каже Марія, роби це, аж поки молитва не стане тобі радісною зустріччю з Богом. Роби це. А якщо будеш це робити через не можу, не хочу, не вмію, не буду, то стане радісною зустріччю з Богом. І тільки так твоє життя набуде сенсу. І ти з радістю будеш роздумувати про вічне життя. Чи сьогодні твоє життя має сенс? Чи набув ти цей сенс? Чи витриваєш в цьому сенсі? Е, чи плануєш шукати сенс взагалі? Чи плануєш так? Кожен день за днем в унітаз зливаємо, зливаємо, та? Без сенсу, для чого живу, для чого прийшов, для чого піду, та? Так все, а якось буде. То Марія заохочує е, повернутися до Бога, до навернення, і тоді будемо жити з сенсом, так? Це буде важке життя, е, не таке легке, як без сенсу, так? Бо сенс – це, власне, і є е, та плата, яку ти платиш за таке життя безсенсовне. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать, з неуму, па-па.